Нарешті я тут. Красива природа, пташки співають і невдатні месники. Ну нічого, я їх точно знищу їх.
Привіт, Тоні. А, привіт. Що там на радарі? Якісь, ну, у нас наближається якась волна, а один фіолетовий. Фіолетовий? Ну, якийсь фіолетовий, не знаю, хто він такий. Ну, якось підозріло. Може, зараз спитаю, може, щось знає про такого. Ні, я вже питав, він не знає, хто він такий навіть. Дуже стрьомно. Фіолетовий на радарі.
Говориш, фіолетовий в радарі?
Говорить, Так, подивись, може, щось знаєш? Ну-ка. Це Танос. Танос? Та, наймогутніший титан в світі. Він знищив всі планети, і дійшла наша черга. Той самий Танос з гри Кальмара? Ні, він трохи інший.
Мішай дорослому говорити.
А, бляха-муха. Ну, то нам треба спасти планету. А ж ми месники, спасемо нашу планету. Та і так, але він найсильніший, чим ти думаєш. Він знищив вже десятки тисяч планет. Ну, одному планеті жив мій друг, його вже давно його нема. Соболезную. Дякую. То якщо ми здамося і не виграємо цю війну, то що з нами буде? Нашому планеті скоро не стане. І буде повний піпець. А як він то робить? Він збирає всі камні безкінечності. Камні безкінечності, щось таке чув. То треба поспішати. Ну тоді, месники, загальний збір.
Стійте. Вони прийшли.
Ну що, месники, давайте покажемо жару. А який у нас план? Гарна ідея, Пітер. Так, Тоні. Робиш евакуацію. Знайдеш домівки, де люди, і спасаєш їх. Добре. Ми з Пітер Паркером будемо тут. І не забудьте, це не армія Таноса, це люди. Тор, ти найсильніший месник. Вбий того рота і покажи, хто тут мужик. Не бійся його. Ти бог, а він якийсь титан. Ну, давай. Так. А чо стоїмо? Пітер, іди давай захищай нашу планету. Окей. А ти, Халк, замочи їх.
Ну, давайте, народ, покажи, хто тут король планети.
Я не хочу тебе бити, але можу.
Іде ці месник.
Ну, привіт, Танос.
О, Тор, могутній бог грому, що ти тут забув?
А тобі яка різниця, я тебе все одно вб'ю.
Ну попробуй. Слабак.
О-о. О, ну і все. Живий? Живу. Ну що там, як справа? Та все, деякі того вже нормальні люди, а не за Таносом. А ти? У мене все добре. Ну як це добре? Ну так наполовину. Що, він тебе перемагає? Да. Ну, виживи якось. Дякую. Оці Таноси, шманоси. О, здоров. Ти мені сотку винен. Дати руку? Ні, дякую. Ой. Я не такий сильний, як ви, месники. Ну, треба багато качатись, качатись і щось одне. Качатись. Ну і це і вірно. Тоді давай тренуйся і давай захищати нашу любиму планету. А я хороший такой. Ех, Господи, коли це все закінчиться? Ой.
Ех. Один є. В мене теж. Бідні люди. За що їх так Танос? Ну, согласен. Жили б собі нормально, щось робили, а так вони тепер о, лежать. Ех. Ой. Месники? Так. Ми месники? А що тут сталося? Тебе заколдував Танос. Що? Танос тебе заколдував. А як? І хто такий Танос? А о, бачиш, такий фіолетовий. Це найсильніший титан в мірі. Ого. Де? Так ти це робиш?
Я просто сильний. Упс, я нечайно.
За таке б'ють отчайно. А ти.
Ти сильніший, ніж Бог грози. А якщо на це подивишся?
Ах ти получай. Дякую тобі, Пітер. Та нема за що. Я тобі винен? Ні, так, сотку даш і все. Забудем про це все. Ах ти. Хитрюга. А? В туалет пішов.
Ха-ха-ха.
Що ти смієшся?
Просто ви дурні, бо я можу зробити ось так. Г.
А як це? Ну він. Що він втік? Та він втік. Бляха-муха. Дякую вам, месники, за те, що ви спасли від того дурного Таноса. Дякую. Ну, ви теж будьте акуратні, якщо у вас заходить якийсь такий фіолетовий. І будьте обережні. Слухайте старших. Так, дякую. Ну все, ми підемо. Так, народ? Так, ми підемо. Дякую ще раз. Так, дякую ще раз і вибачте за таке. Нічого страшного. Нормально вже. Ну що, ми все зробили. А як же Танос? Ну, про це забудем, зато ми виграли красивою перемогою. Тепер всі по домам. Красиво сказано, согласен. Ех, та, бляха-муха. Той Халк.
Ну ви йдіть віддихніть, а я покличу свою справжню армію. Так. Ну-ка. Знищу тут все і вбийте месників. Ха-ха.
Пішли. Пішли. Все, підемо. А тебе на дорогу.
57. 58. 50. Кеп, ви там знаєте? Ні-ні-ні, давай. Скільки там? 59. А, добре, 59. 60. Так, хлопці, давайте не наглійте. Мені там треба справи, ще Джарвіс мене там чекає, якісь може повідомлення. Ну, давай, ми ще чуть-чуть пограємо, а потім ти сядеш на комп'ютер, добре? О, будь добре. Так, все, це мені надоїло. Ну, як вам гра? Та, блін.
Грати не дають.
Ну. Так, все є. Там якісь повідомлення писали? Так, Чорна Пантера щось писали. А що писав?
Ми чужі повідомлення не читаємо.
Ясно. Ладно. Так, почитаємо, що там, як там. Угу. Ага. Так. Кеп. Ось сюди. Що трапилось? Чорна Пантера пише. Щось дуже срочне. Ага. Месники. Всі сюди.
Що Що трапилось?
Що трапилось? Все включив, зараз буде. Привіт, месники. Я хочу вам повідомити одну жахливу новину. До нас скоро прийде Танос. І ми можемо не справитись, бо нас дуже мало народу і суперсильний тільки я. То, будь ласка, прийдіть в Ваканду і спасіть наш народ. Тому що у нас камінь разума і я хочу нас забрати. То прошу вас, поможіть нам. А коли то прислав? 20 хвилин тому. Бляха, нам треба поспішати, бо Ваканди може не стане, і забрати камінь разума і найсильніший метал в світі. А що за метал? Це вібраніум. Найсильніший метал в світі, що ніколи не ламається. Його тільки можна знайти в Ваканді. І там зробили чарівне місце і багато зброї. А яку зброю вони роблять? Багато з чого. Мечі, або, наприклад, щит Капітана Америка. А от чому він не ламається? От, от, от. Бо його зробили в Ваканді. То не треба поспішати, щоб його не забрали. Ну, тоді месники за... Почекай, що це?
Ми прийшли вас убити.
Ух ти, який смішненький. Ви що, загубилися? Оті путі тюті, хто нас тут такий маленький? Ой, йо-майо. Твою наліво, які вони сильні. Не ображайся. Угу. Ой-ой, це, напевно, армія Таноса. То не переживай, зараз ми як оп. І їх немає.
Оце воно дає. А ну-ка, на.
Ви про мого друга. Вам капець.
Що ти маєш зробити, а? Ай, Господи, поможіть йому.
Вийди звідси. Господи, він кусається.
Добре, маєш железні руки, так нічого не відчуває.
Поможіть, будь ласка.
А ну-ка, а ну, іди звідси. Фу, гамно лисе. Дякую, Тоні.
Вам все равно габлик.
Ось і все. А ви що стоїте тут півдня? А ми просто вже грали. Оце я розумію. Майбутні месники, герої світу чоловічі грали. Та ладно тобі, хай грають. Але які граються, на Ваканду нападають. А, точно. Тоді месники, загальний збір. Гарне містечко. Ну, але Асгард красивіше. Добрий день. Ласкаво просимо в Ваканду. Прикольно у вас тут. У вас є туалет? Я тут дуже хочеться. Та позор нас. Привіт, Чала. Ну привіт, Кеп, давно не бачились. Ти як там? Нічого, все добре. От хотів тобі допомогти. Спасибі вам. А коли він прийде, відомо ще? Поки що ні. Але сказав, що скоро буде тут, то готуйтесь. Дякую. Ну поки є ще час, покажи нам тут свій румтур. Добре. Прошу вас. До мого палацу. Ти до сих пор смішний, Чала. Дякую, Кеп. І так, ви зараз бачите охоронну будку. Вона охороняє, якщо хтось нападе, наприклад, Танос або ще якісь там вороги у нас. І так. Ну і таке, воно автоматичне і таке всяке. Це у нас ПВО. Воно теж таке саме, дуже ядерне. Ну, не ядерне, але така сильна бомба в неї є. І воно захищає нас теж. А це мій палац. Так сказати, половина Ваканди. Я там живу, моє царство і таке всяке. А що за купол на горі? Там охороняється камінь розуму, який прийшов Танос тут забрати і знищити Ваканду.
Ну і все, що можу сказати. З вас 5 гривень. Що? Я не брав гроші. Я теж. Я маю асгардські гроші. Зійде? Зійде. Справжні? Справжні, справжні, що ти? Ну, добре. Все. Дякую за екскурсію. Будемо чекати на того гімнюка. Кого?
Кого ти назвав гімнюка? За такі слова я точно знищу Ваканду. Ха-ха-ха-ха. І знищу весь світ.
Але цього не буде. Який план? Так, Халк і Пітер Паркер, ви будете бити тих маленьких роботів. Тор і Чорна Пантера буде бити Таноса, а ми з Тоні будемо охороняти камінь розуму, добре? Всім все понятно? А я ще включу цей охоронну будку і ПВО. Добре? Тоді, месники, загальний збір.
Вперед, мої міньйони.
Ха, получайте, погані роботи.
Кого ти назвав поганим?
Ми. Ну, привіт.
Вже бачились.
Ти знову молоток в лоб? Так, давай акуратно, щоб не розбився та капсула. А там то якийсь ручник захищає, то можете переживати. Та не переживайте, ця капсула з того теж вібраніуму. Так, прийом, включайте ПВО. Але ми не можемо. Бистро. Я сказав, на нас нападають. Так, треба включити цей. Ага, будку. Щоб теж на всяк. Так, а тепер іди сюди, Танос. Все, так просто здався. Я навіть не вірю, що це могутній Титан Танос. Не слухай його. Він може тебе обдурити. В сенсі. Лягай. Ну все, це тобі за Ваканду. А це за все добре. Яка гарна погода. Ну, вечір, так красиво. Согласен. Що ти робиш? Не роби! О, матко боже, що стало?
Навіть не знав, що так буде.
Ой, а я казав, що цей спосіб спрацює з моїм щитом. Ну, бувай, чел. Давай, Кеп. І що будеш робити далі?
Ну, буду робити, що завжди. Захищати нашу планету і землю, і наш народ. Кеп, ти там довго? Ми задовбались тебе довго чекати. Там вже міг би втікнути. Ха.
Ха, смішно.
Ну давай, не буду тебе затримувати. Щастя, здоров'я, много літ. Тобі так само. Дякую. Приїжджайте, гості, чаю попити, а не битись. Ну що там, збудувала ту башню? Чи як?